восьмого вересня у Центральному парку пройшов благодійний осінній ярмарок. Серед продавців та покупців здебільшого жінки та діти, та велика культурна програма.
Ви подивіться, як люди готувалися, як вони підготувалися, скільки тепла, скільки душі в кожному, в кожному пакуночку, в кожному букетику, в кожному стол, на кожному столику. І, звичайно, традиційно, дивіться, який у нас козак є. У нас є е, воза, це фотозона наша. І традиційно минулий раз був борщ, а на цей раз козацька каша. Тому запрошуємо всіх поласувати цією козацькою кашею, шкварками, смачна. Ви побачите, скільки душі в ній вкладено, зарядиться емоцією. І, звичайно, ми сьогодні збираємо кошти для наших хлопців, для Збройних сил України, для славучан, на потреби із сайту Help Slavutich будемо вибирати кому найнеобхідніше і передамо, і переказуємо ці гроші, які сьогодні зберемо.
Традиційно, як на будь-якому ярмарку, окрім овочів, фруктів, сувенірів та прикрас, звучали українські пісні.
Там, де земля красива, там.
Овочами та фруктами. Ось ця від читачів бібліотеки Славутичської лікарні. А цей врожай зібрали актори театру «Добрий настрій».
Тих маленьких пестунчиків.
Картошечку купіть.
А почем?
Отборна. І всього сто гривень.
сто гривень.
Да! Дивіться, яка.
Пішов за грошима.
Без хімії. Без хімії.
А де написано, що нема хімії?
Ми знаємо цю господиню, яка поливає тільки дріжджами.
А після багаторазової реклами польової каші природно за невеликий внесок ми вирішили її спробувати. Глядя в глаза повару, каша гарна, гарна. І для всіх славучан теж гарна. Приходьте. Звичайно, поцікавилися у інших відвідувачів ярмарки, а яким каша?
Каша бесподобная. Это солдатская каша. А я с, с Афгана, в, в Афгане служил, она мне нравится. Вообще все интересно. И вообще у нас Славутич самый лучший.
Згоден.
Э, россиян прогнали.
Да. Дай Бог, щоб ні білоруси, ні росіяни більше не приходили.
Не приведи Господь.
Біля фотозони зустріли активну панянку, яка розповіла, як тут з'явився віз.
Оцього воза, шановні славучани, аж із Мньова приїхав, а який, ну, козака, це вже... От, тепер я вам хочу сказати, що кожна господиня дитячої школи мистецтв, відділу культури, кіноконцертного комплексу, навіть із сел нам привозили картоплю, гарбузи і все для того, щоб поповнити нашу касу для Збройних сил України.
У святковому благодійному ярмарку брали участь і підлітки. Хтось продавав патріотичні браслети, хтось кекси та сувеніри. Біля прилавка з господинею з овочами пограли в безпрограшну лотерею.
Побачимо, чи є в мене щастя. Беру п'ятдесят гривень, віддаю, достаю. Сушка урожай цього року. Я не знаю, що з нею буду робити. Компот.
І тут же поруч керівництво відділу освіти купляло огірки.
Для чого це?
Е, для того, щоб
випити і закусити.
<laughs> Мабуть, так, за перемогу. Да? А тут не бачили, нема бутилочки, ніде не продають.
Є. Он там, двадцять гривень.
Поступово кількість відвідувачів ярмарки збільшувалась, і ми поцікавились в одного з організаторів, директора кіноконцертного комплексу, а як ідуть справи.
А, звичайно, хочемо максимально, максимально зібрати, переплюнути, як то кажуть, весняний ярмарок, який ми отримали сорок чотири тисячі тоді. Ми, звичайно, ми, звичайно, бачимо, що сьогодні чогось так малувато, малувато людей. Але так, але маємо надію, що, можливо, зараз ще з грошима прийдуть, підтягнуться. У нас і качки, і сало, і печені ковбаски, і мед, і городина вся. Ви знаєте, ну, не знаю, це настільки, стільки душі тут. Ну і, звичайно, атмосфера, атмосфера, осіння атмосфера, тепла атмосфера, атмосфера любові і добра, і, звичайно, слава нашим героям, слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам України, які захищають нас.
Дякую.
Так гарно сказала, піду пробувати.
Да, кашу обов'язково, качку заберіть, качка, бо полетить, там така гадзиня, гадзиня.
Ага. Ага. Я зрозумів, да. А там ось щось, щось там у, у банці, і, і у склянці.
У банці то козацька пекельна.
То.
За порадою Лариси ми пішли до загадкової пляшечки, правда, з продавцем довелось довго торгуватись.
Кажуть, тут безкоштовно наливають.
Ні, безкоштовно нічого у нас не наливають.
Ні. Та чому?
А тому що це ярмарок.
А, а якщо договоримось?
За п'ятдесят гривень, будь ласка.
А за двадцять п'ять? Це ж ярмарок.
Я можу дати понюхати, це дуже дорого за двадцять.
А, понюхай, да, да.
Ярмарок продовжувався, дедалі більше радісних облич славутчан ми бачили в парку, і все це під охороною поліції. А організатори вигадували всякі конкурси та лотереї.
І користуючись нагодою, я хочу нагадати, що ми проводимо розіграш. Розіграш десятого числа дуже крутих лотів. Це ключниця, ключниця Славутич, це Україна, дерев'яна ключниця, яку нам надала Олена Суганяка. Також чудова армійський, армійський такий кухоль з карабіном, який, дякую, Олена Штойко, і чудові солодкі леденці. Тому лот сто гривень. У мене залишилося там майже тридцять місць. Хто хоче замовити цей, виграти, вірніше, хто захоче виграти чи карту, чи кухоль, це буде розіграш десятого числа. Можна підійти, сто гривень номер, закреслити, покласти сто гривень мені, і тим самим побачите, чи щасливі ви на розіграші.
Усі зібрані гроші підуть на потреби славутичан, які зараз захищають нашу країну від агресора. За нашою інформацією, за вечір зібрали тридцять одну тисячу гривень.